Як вибрати відеокарту? Все, що потрібно знати перед покупкою. Сьогодні ми розберемо ключові аспекти вибору ідеальної відеокарти для вашого П К. Відеокарта – це серце будь-якого сучасного комп'ютера для ігор, роботи з графікою чи навіть для повсякденного використання. Але як обрати ту, що ідеально підійде саме вам? Розберемося разом. Для чого потрібна відеокарта? Спочатку визначте мету. Ви граєте в ігри, працюєте в три D-редакторах або просто дивитеся відео. Для кожного з цих випадків потрібен свій рівень продуктивності. Наприклад, для ігор у роздільній здатності чотири К потрібна потужна модель із підтримкою сучасних технологій, а для офісних задач вистачить навіть бюджетного варіанту. Основні характеристики. Далі звертаємо увагу на характеристики. Найважливіші – графічний процесор або G P U. Він відповідає за обчислювальну потужність, об'єм відеопам'яті, VRAM. Для Full H D ігор підійде шість-вісім гігабайт, а для чотири К – від дванадцяти гігабайт і більше. Ширина шини пам'яті – що більше, то краще для великих обсягів даних. Сумісність із системою. Обов'язково переконайтеся, що ваша система підтримує обрану карту. Перевірте, чи вистачить потужності блока живлення, чи підходить карта за розміром до корпусу, чи не створить ваш процесор вузького місця і не обмежить продуктивність відеокарти. Бюджет і класи відеокарт. Важливий і бюджет. Якщо ви плануєте грати у Full H D, є моделі середнього класу, як R T X тридцять шістдесят або R X шістдесят шістсот. Для чотири К і ультранастроювань обирайте щось на рівні R T X чотириста вісімдесят чи R X сім тисяч дев'ятсот X T X. Але пам'ятайте, не завжди найдорожче, найкраще для ваших задач. Технології. Подумайте про додаткові фішки, Ray Tracing для реалістичних тіней та відображень, D L S S або F S R для збільшення F P S.
Підтримка кількох моніторів чи V R, якщо це важливо. Де купувати? Нарешті, де купувати? Найкраще обирати офіційні магазини чи перевірених дилерів. Уживані відеокарти можуть бути дешевшими, але тут є ризик зношеності. Вибір відеокарти – це не лише про цифри, а й про баланс між продуктивністю, сумісністю і ціною. Перед покупкою обов'язково дивіться огляди і тести обраної моделі, щоб уникнути неприємних сюрпризів. Тепер ви знаєте, як обрати відеокарту, яка стане ідеальним рішенням для ваших задач. Якщо сподобалось, ставте лайк і підписуйтеся на канал. А якщо є питання, пишіть у коментарях. До зустрічі!